Ворог втратив за минулу добу 540 своїх вояків, 14 артилерійських систем, 17 бойових броньованих машин, 4 танки, стільки ж реактивних систем залпового вогню та 29 автомобілів. Також наші захисники збили ворожий вертоліт та 19 безпілотників. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 11 липня. Такі українські воїни ліквідували 235 тисяч 20 окупантів. Російська армія втратила 4089 танків і 7983 бойові броньовані машини. Знищено 4385 артилерійських систем загарбників та 672 реактивні системи залпового вогню. Мінус 414 засобів протиповітряної оборони ворога. Знищено 315 літаків та 310 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6 тисяч 966 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3693 тисячі безпілотних літальних апарати ворога та збили 1271 крилату ракету. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 640 одиниць. Дані уточнюються.